Я попросив гравців дати мені завдання, щоб я його виконав. Ну що, подивимося, що з цього вийде. Коротше, схема така. Я заходжу у катку і питаю, що мені робити. Якщо мені скажуть, то я виконую це, а якщо ні, то... Текст, ми заспавнились. Е, Але спочатку мені треба перекласти текст на англійську. Коротше, пишемо шоу і все. Так, ось наше перше завдання — не вмерти. Але я вже вмер, а? Зламай ліжко жовтих. Ну, давайте зробимо це. Вони там вовна і може ще подвовна щось є. Добре, давайте. Зараз п'ємо. Опа. Я, коротше, пособирав, у нас є три смарагди, і тепер е, треба купити зілля невидимості. Купуємо. Ні, ще швидкості можна купити. Треба прокачати, що на тебе кірка, ножиці. Мені хочеться вже пошвидше їх вбити. Я на що я випив його на своїй базі, я не знаю. Я він мене не побачив. Давай. Все, все. Я виконав, я виконав, я виконав завдання. Я виконав завдання, я виконав завдання, я виконав завдання. Ого, він, він сильний. Я вбив їхнє ліжко, тепер пішли до іншої катки. Коротше, нам дали завдання зламати своє ліжко. Ну, я не можу його зламати, тому давайте я буду ламати захист ліжка. Я не знаю, мене це забанять або ні, а його зараз так зламають. Ну, я можу їм допомогти. Так, добре, мені треба ножниці, меч для самооборони. Оце можна купити. А, а я, звичайно, це зробив. Ламай все. Ну, я думаю, ми виконали завдання. Я допоміг їм зламати своє ліжко. Що пішло далі? Коротше, нам написали, треба побудувати базу в небі. І спершу ми йдемо, давайте це візьмемо. І фаєрбол. Давайте побудуємось. Ага, ну тоді давайте тут не думаємо, у мене немає вибору. Ну, я придумав. Давайте побудуємо посередині арени. Ну, круто. Давайте так, зафримимо. О, тепер будуємось. Це зараз побудую швиденько. Коротше, дивіться, я побудував базу. Ось така. Такий дом. Тоді підемо до іншої карти. Тут, коротше, чел написав Alt плюс еф чотири, і цей чел нажав це, і в нього, коротше, вийшло. Ну ладно, давайте тоді я теж так зроблю. Alt еф чотири. А це взагалі нормально? Він написав Defend, це типу захищати кровать. Дивіться, я вас прямо в текстурах. Коротше, все, непогано. Зараз там ламають ліжко. Ну, все. У минулому завданні нам сказали захищати, тому давайте зараз захистимо це ліжко. Купуємо це, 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 це. Тепер захищаємо, як показали нам древні предки. Ще можна для обманки, можна так говорити. Я не знаю, вона працює, ця пастка або ні, але треба буде просто перевірити. Зараз покаже. Ну, як порочно, я купив цей вогняну кулю, а ніхто не йде. Стоп. Ай. Поки всі нападали на друг друга, я займався захистом нашого ліжка. На нас нападали і зелені, і червоні, але я, як захисник нашого ліжка, не давав їм зламати його.
Що ти дивишся? М, круто. Я маю, я і не перемог. От тут ще красні. Ось наш червоний черевик. Це це не спасе. О, ми майже виграли. Перший удачний раунд за семи раунди. О, най. Та ну не тікай від нього, воно добре. Збивайте його. Ну, на, ну, а, ну добре, ви збили його. Все, пішов. Все, ми виграли. Якщо він зараз не, не прийде, червоненький. Так, ми виграли. І я виконав твоє завдання. Коротше, тепер я буду питати завдання в лобі, тому що це буде продуктивніше. Тому що в лобі більше людей і більше людей можуть написати мені завдання. Коротше, мені сказали виграти гру без інструментів. Ну що, давайте це зробимо. Так, мені можна користуватися цим мечем, тому що це інструмент. Я думаю, нам можна користуватися цією палицею, тому що це не інструмент. Ну, типу, палиця, вона не інструмент, це просто палка. І ще треба нам зробити оборону для ліжка, тому що вони зараз будуть йти. Он вже йде, вже йде, воно вже йде, воно вже йде, воно вже йде. Воно вже йде, воно вже вже йде. Ні, ні, я просто тикаю. І знову це мапа. Ну добре, може в цей раз повезе. Треба знову закопити на палицю. Ага, вже синій йде, вже синій йде. Так, найс. Вже червоних знищили. Ну це дуже добре. Давай, давай, давай. Ні, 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 ні. Так, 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 все. Ми зламали всім ліжко. Тепер залишилось тільки жовті. Жовті йдуть, жовті йдуть, жовті. Ми залишилися одні з ліжком. Тепер треба просто захищати, поки вони друг друга не переб'ють. Бувай. Най. Він вижив.
Bye, have a great time.
Залишився одним сином. Ну, зараз я його не вб'ю. Ого, в нього динаміт даже є. Бувай. Він дуже довго б'ється. Все, ми виконали завдання, тому пішли до іншого раунду. Нам сказали челендж – це не отримати урон. Давайте зробимо це. Так що нам не можна отримувати шкоду від, від всього. Давайте ще договоримось, що якщо ми впадемо у пустоту, то це не буде рахуватись за урон. Коротше, я зробив такий захист, це ми висвітлимо. Я думаю, ми будемо йти за діамантами, може ще в центр сходити, а я, але я не знаю. Так. О, до речі, ми залишилися одні з ліжком. Як вони спуститись, не проблема. Давайте так зробимо. О, тепер треба забрати смарагди. Так, тепер мені треба... О, тільки впав, я вже іспугався. Давайте купимо два зілля швидкості. Це дуже... Фу, де жовті? А, жовті на базі. Давайте вип'ємо зілля швидкості. Отут треба акуратно.
Так, залишився один жовтий. Nice. Так, ми виграли челендж. Виграли Бедварс, але без будування моста. Коротше, давайте не без будування моста, а без будування взагалі. Ну, типу, я не можу будувати, ну, я прям все не можу будувати. Ого, наше вже будувалося. У нас команда питала. У нас сині можуть прийти. Давайте на жовтих напасти. Опа, смарагд. Уже два смарагди є. Все. Отак можна зробити. Давайте купимо зілля невидимості і фаербол на перебігання. А все, залишилось зелені. Якщо у них зараз тут не буде моста, у них тут нема моста. А я не можу бути. Окей. Ну, дай на вибор. Одно хп. А, все, все, все. У зелених зламали ліжко, у всіх зламали ліжко, крім нас. Так, тепер залишилось тільки чотири зелених. Якщо вони зараз не нападуть, це дуже круто. Ага, ось вони, ось вони, ого. Бувай, мінус один. Ну собі, мабуть, діамантовий меч. А як мені тепер добратись? Обрати. Поможи мені. Ага. Ми, коротше, виконали завдання. Куди я полетів? Що? Куди я полетів? Я... Що? Куди мій дракон летить?